Привіт! Ви на каналі Мейканемо, це подкаст "Ми прочитали це за вас", і сьогодні в нас для вас погані ідеї. Ні, не погані новини, цього добра в інших вистачає, а саме погані техноідеї у перекладі огляду 16 найгірших ідей 21 століття, який нещодавно вийшов у журналі Science Focus, який видає BBC. Бо, чесно, ми щось пекельно втомилися від суперсерйозних тем і текстів і вирішили, що всім нам буде не зайве почитати і послухати щось, що нас розважить. Чи розважить вас ці 16 поганих техноідей? Ну, дослухаєте і скажете. Але, думаю, точно буде про що посперечатися в коментарях. Тож, поїхали. 16 найгірших ідей 21 століття. Поки що список точно доповниться. Не всі ідеї можуть бути вдалими. Поряд із революційними інноваціями науковці 21 століття подарували нам чимало дикої технічної маячні, сумнівних теорій і гіперрозпіарених провалів. Ось найвизначніші з тих, про які краще забути. Метавсесвіт. Якщо ви досі не знаєте, що таке метавсесвіт, що не дивно, бо його жахливо продавали, то це слово, яке Марк Цукерберг і приблизно ще 4 людини описували слабо пов'язані між собою занурювальні технології, такі як віртуальна реальність, VR, доповнена реальність, AR, відкриті ігрові світи, цифрові аватари і невзаємозамінні токени NFT. Цукерберг уявляв собі жахливо анімовану антиутопію, у якій ми працюємо і спілкуємося на гібридній площині напівцифрового існування. Ми мали б аватарів для участі у нарадах, але з якоїсь причини без ніг. Можна було б придбати особняк, зроблений з пікселів, а не з цегли. Спливаючі сповіщення засипали б наші сітківки ока через AR-окуляри, що накладають інтернет-контент на реальний світ. А завдяки VR ми могли б робити все або бути будь-де. Варто лише причепити собі до обличчя важкий і незручний комп'ютер. Деякі з цих технологій досі борються за життя, але багато хто з них уже зник з радарів або повністю застопорився. VR-підрозділ Марка Цукерберга втратив приголомшливі 58 мільярдів доларів із 2020 року. Не чекайте, що ці втрати повернуться. Опитування 624 технологічних експертів показало, що майже половина не вірить, що метавсесвіт відіграватиме хоч якусь суттєву роль у нашому житті до 2040 року. Гіперлуп. З інженерної точки зору, гіперлуп – це смілива, така, що змінює світ концепція транспорту. Якщо, звісно, хтось нарешті змусить її працювати.
Ідея в тому, щоб помістити людей і вантажі в сталеву трубу і розігнати їх за допомогою магнітів у майже вакуумному середовищі до 1000 км на годину, бажано не перетрусивши при цьому внутрішні органи. Ілон Маск написав білу книгу на цю тему ще у 2013 році, після чого в усьому світі з'явилися стартапи і тестові полігони. Критики ж вважають, що Маск надто спростив складність інфраструктури, потрібної для реалізації гіперлупа. Дехто навіть припускає, що він запропонував цю ідею лише для того, щоб зупинити проекти швидкісної залізниці на користь своєї компанії Tesla. Як би там не було, у 2024 році нідерландська компанія провела перший тест гіперлупа. Максимальна швидкість 30 км на годину. Ми, до речі, робили про це сюжет, лінк буде в описі, подивіться. Смішне. Аналіз крові з пальця для виявлення раку. Думай масштабно, провалюйся швидко. Неформальне гасло Силіконової долини чудово працює, якщо ти створюєш нову соцмережу або чергову мегаплатформу для керування блокчейн-фінансами. Таке існує? Здається, так. Але коли Big Tech заходить у сферу охорони здоров'я, на кону життя. Найгучнішим прикладом стала компанія Theranos, яка заявляла, що винайшла тест крові, здатний змінити світ. Його назвали Едісон. Це була портативна лабораторія, яка ніби могла виявити понад 200 захворювань, включаючи рак, із зразка крові з пальця. Спойлер – абсолютно не могла. На піку вартості Теранос оцінювали у 9 мільярдів доларів. Її засновницю, студентку-втікачку зі Стенфорда Елізабет Голмс, називали наймолодшою мільярдеркою, яка досягла успіху самотужки. Згодом з'явилися викривачі, а за ними і федеральні слідчі. Виявилося, що Едісон давав, м'яко кажучи, неточні результати. Один пацієнт отримав хибний діагноз ВІЛ, інша жінка – повідомлення про викидень, якого не було. Були також численні помилкові діагнози раку і діабету. Грубо кажучи, Едісон брав результати зі стелі. До кінця 2022 року Голмс і її партнер Рамеш Балвані почули власний вирок – 11 і 12 років в'язниці відповідно. 3D-друк зброї. Коли 3D-принтери з'явилися у вільному продажу для домашнього використання, всі одразу згадали реплікатори з «Зоряного шляху». Ми мріяли про пристрої, які можуть матеріалізувати чай, Ерл Грей, будь ласка, гарячий, разом із чашкою. Та вже за кілька днів після початку 3D-друкарської ейфорії хтось опублікував інструкції з друку вогнепальної зброї. І в одну мить наше майбутнє стало більше схожим на Термінатора, ніж на «Зоряний шлях».
Хоча особисто я не вважаю 3D-друк невдалою ідеєю. До речі, в роботі сюжет про дуже круту 3D-лабораторію в Києві, яка працює для військових. Не для зброї, для здоров'я. Кнопка «Лайк». Можна сперечатися про плюси і мінуси соцмереж аж до ненависті один до одного, але, в цьому ж і сенс соцмереж. Проте в одній речі ми точно можемо зійтися. Кнопка лайку була поганою ідеєю, дуже поганою. Вона створила нову форму соціальної валюти, що тримає нас на гачку телефонів і змушує шукати схвалення від незнайомців. І, звісно, вона стала вікном, через яке алгоритми Big Tech почали нас вивчати. У 2015 році психолог Міхал Касінський довів, що, маючи лише твої лайки у Facebook, комп'ютерна модель може побачити твою особистість краще, ніж сім'я чи друзі. Де тут кнопка «не подобається» для самої цієї ідеї? Поза сили. Гуглити за словами Power posing. Груди вперед, плечі назад, підборіддя вгору. Сумнівна ідея, що фізична поза може змінити ваш психічний стан, стала вірусною після виступу на TED Talk у 2012 році. Психологиня з Гарварду Еммі Кадді заявила, що всього 2 хвилин стояння у позі сили достатньо, аби знизити рівень гормону стресу кортизолу та підвищити тестостерон, даючи вам впевненість, необхідну для того, щоб вдало пройти співбесіду або провести переговори. Промова стала хітом, дослідження набуло великого розголосу, а потім інші науковці не змогли його відтворити. Через кілька років репутація Power posing була практично знищена у наукових колах. А на TED, як і раніше, відео має понад 70 мільйонів переглядів. Пластикові пакети. Їх використовують лише кілька хвилин, а в навколишньому середовищі вони залишаються на століття. Пластикові пакети – зручний, але катастрофічно шкідливий винахід, який набрав обертів у 21 столітті. Попри численні заборони і податки на пакети, їх виробництво триває і зростає. У 2021 році світ виробив понад 400 мільярдів одиниць пластикових пакетів. І більшість з них не переробляється. Вони засмічують міста, забивають водостоки, душать морських тварин і розкладаються на мікропластик, який врешті-решт потрапляє до нашого організму. Навіть коли пакети виготовляють з біорозкладного пластику, це рідко означає, що вони повністю розкладаються в природі. Коротко кажучи, це один з найгірших обмінів у нашій історії. Зручність за рахунок довкілля і життя. Сігвей. Сігвей мав зробити для автомобілів те, що автомобілі зробили для коней.
Революція в транспорті, яка, як стверджували інвестори, була б більшою за інтернет. Але все вийшло не так. Компанія значно переоцінила наші апетити до двоколісних персональних транспортерів і навіть не отримала для них сертифікацію для використання на дорогах у багатьох місцях. Ледачі туристи все ще використовують їх у деяких містах, але будемо чесними, на Сігвеї всі виглядають трохи трагічно. Особливо це стосується британського бізнесмена Джиммі Хеселдена, який купив Segway Inc. у 2009 році і загинув через рік, здаючи заднім ходом з обриву. Опіоди як ліки від усього. Що, у вас невеликий дискомфорт? Ось тримайте пляшечку знеболювальних таблеток. А побачимося знову, коли ви передозуєтесь. Ми впевнені, що жоден лікар ніколи не говорив цього дослівно, але деякі з них могли би сказати. Між 1998 і 2016 роками кількість призначень опіодів в Англії зросла на 127%, за даними The Lancet. Ще більше зростання спостерігається у США, де, за оцінками лікарів, 17% населення отримали принаймні одне призначення опіоїдного препарату. І це глобальна тенденція. Дослідники кажуть, що 60 мільйонів людей борються з наслідками звикання до опіодів. І майже 80% смертей від наркотиків у світі пов'язані з вживанням опіодів. Надмірне призначення, звісно, не єдиний чинник цього, але фахівці з громадського здоров'я погоджуються, що він один із ключових. Щедро стимульовані продавцями з бігфарми лікарі на початку 21 століття роздавали сильно діючі знеболювальні так, наче це були пластирі. Результат – вкрай болюча рана у наших спільних медичних записах. NFT-мистецтво. Чи все гаразд з багатими людьми? Це питання було слушним у 2021 році, коли NFT-твори мистецтва почали продаватися за мільйони. Невзаємозамінні токени – це унікальні цифрові активи, що зберігаються в цифровому реєстрі – блокчейні. Для сторонніх їх покупка виглядала так, ніби люди платять ціни Lamborghini за JPEG. Найбільш горезвісним проектом був Bored Ape Yacht Club, оцінений у 4 мільярди доларів на піку у 2022 році. До 2023 року мінімальна ціна впала на 88%. Але це не означає, що зараз хороший час для інвестицій. У 2024 році аналітики стверджували, що 96% усіх NFT-колекцій фактично мертві. Лутбокси. Згідно з дослідженням Гарвардської школи бізнесу, геймери витрачають 15 мільярдів доларів на рік на лутбокси.
Ці колекційні внутрішньоігрові жетони дають вашому персонажу крутіший одяг або зброю, яка знищить всіх ваших ворогів більш жорстоко та ефективно. Все весело. За винятком того, що для багатьох гравців внутрішньоігрові покупки зіпсували враження. Критики кажуть, що гучні консольні та мобільні ігри тепер розроблені для максимізації доходу від лутбоксів за рахунок сценарію гри. Щоб просунутися в багатьох іграх, ви повинні продовжувати витрачати гроші. Ця модель «плати, щоб виграти» часто порівнюється з азартними іграми і може заохочувати поведінку, що викликає залежність, особливо у молодих геймерів. Ми б хотіли нокаутувати цей звичай. Google Glass, ну як же без них. Цікаво, правда ж, скільки так званих розумних продуктів створено з мінімальним запасом здорового глузду. Google Glass, мабуть, є найкращим прикладом. Цей носимий гаджет проіснував на ринку всього 2 роки, перш ніж його зняли з виробництва. Нагадаємо, пристрій мав крихітний дисплей, що розміщував інтернет буквально за кілька міліметрів від вашого ока. Тож ви могли отримати свою дозу контенту будь-якої миті. Нарешті з'явилася можливість гуляти мальовничим маршрутом і водночас читати вхідні листи без допомоги рук. Захопливо. Або гортати соцмережі, відвідуючи бабусю, і одразу розповідати їй останні новини про розлучення знаменитостей. Вона була б у захваті. Та головне, Google Glass також мав камеру для запису реакції бабусі, а заодно усього і всіх завжди і усюди. Це навіює сироти на шкірі. Ну а ще робило у приватності власника окулярів та й оточуючих діру розміром з Великий каньйон. Google припинила виробництво у 2015 році, але останнім часом з'явилася ціла хвиля нових, не менш моторошних прототипів. Харчові етикетки з ореолом здоров'я. Я, чесно кажучи, не знаю, як сказати це правильніше. Дивний парадокс 21 століття полягає в тому, що хоча люди стали більш свідомими щодо здоров'я, ми тепер споживаємо більше нездорової та обробленої їжі, ніж будь-коли в історії. У США, наприклад, на ультраоброблені продукти припадає понад половина всіх споживаних калорій. Тим часом харчові етикетки напхані модними словами, які вдають, що продукти здоровіші, ніж вони є насправді. Пачка гранули може бути дуже органічною, але вона все одно містить стільки цукру, щоб заварити з нею варення. Готовий обід з високим вмістом білка також може плавати в трансжирах. Ви також знайдете продукти на рослинній основі з написом «без холестерину», хоча насправді всі продукти на рослинній основі не містять холестерину. Причому цей ефект працює і в інший бік. Більшість вчених вважають, що генетично модифіковані продукти мають неймовірний потенціал для громадського здоров'я, але багатьох споживачів відлякує етикетка. Тим часом продукти, прикрашені порожніми ненауковими етикетками, регулярно продаються як здорові продукти. О, це 100% натуральне, кажете ви. Чудово, миш'як теж.
Mars One. Треба 40 відважних душ, щоб побудувати першу людську колонію на Марсі. Був 2011 рік, і у голландського підприємця Bas Lansdorp була мрія відправити людей на червону планету. У чому підступ? Mars One була подорожжю в один кінець. Але, здавалося, це не відлякувало людей, як і план Lansdorp частково фінансувати їх повільну смерть за допомогою реаліті-шоу в стилі Big Brother. Вчені та інженери аерокосмічної галузі були вражені і прораховували серйозні побоювання щодо обладнання, логістики та здоров'я астронавтів. Та тепер їм не варто хвилюватися. Mars One збанкрутувала у 2019 році. Та мені здається, я знаю декого, хто хоче повторити успіх. Експерименти Facebook з нашими персональними даними. Великі технологічні компанії, що з'явилися в нульових, зібрали більше особистої інформації про своїх користувачів, ніж будь-яка корпорація в історії. І не завжди з найкращими намірами. Наприклад, у 2014 році Facebook, ранній девіз якої, нагадаю, «Рухайся швидко, ламай все», провів експеримент над 700 тисячами користувачів без їх відома. Це чудове, буквально орвелівське дослідження мало на меті маніпулювати емоціями людей, контролюючи те, що з'являється у їхніх стрічках новин. Окрім проблем з конфіденційністю, критики також вказували на здатність соціальних мереж організовувати настрої людей та впливати на їхні політичні погляди. Facebook, тепер Мета, вибачився. Ну, отже, нічого страшного. Але пункт про вплив Facebook на наші політичні погляди запам'ятаємо. Геоінженерія. Масштаби кліматичної кризи такі, що раціональні вчені вважають, що непогано було б розпилювати аерозолі у верхні шари атмосфери, щоб відбивати сонячне світло назад у космос. Інші планують покрити пустелі та льодовики якоюсь плівкою. Є також пропозиції втрутитися в погоду або підвищити лужність океанів. Практично кожен план геоінженерії є дуже суперечливим, їхні результати не визначені, а побічні ефекти невідомі. Але, знаєте, хто не ризикує, той не п'є шампанське. Кліматичні перемовини провалилися, а декарбонізація відбувається надто повільно, а в деяких країнах навіть в зворотньому напрямку. Тож, за словами американського письменника Елі Кінтіша, геоінженерія – це погана ідея, час якої настав. Як бачите, нам властиво прагнути інновацій і вірити в обіцянки революційних ідей. Але не всі ідеї однаково хороші. Деякі відверто провальні, інші небезпечні, ну або просто смішні. Та в будь-якому випадку вони нагадують нам: прогрес – це не завжди лінія вгору. Іноді це стрибок у безодню з написом «Все буде геніально», а внизу смітник. Як вам ці топ-16? Впевнена, що це далеко не всі геніально провальні винаходи. Деякі, як пластикові пакети, не провальні, але від того не легше. Тож доповнюйте список.
І традиційно закликаю включати критичне мислення і трохи сарказму, коли ви чуєте про черговий винахід, що переверне світ. Цілком можливо, що вже за пару років сам він опиниться ось в таких списках, а його автори, ну добре, якщо не за решіткою. Але для балансу нагадаю також, що наприкінці минулого року в нас було цілих три випуски про найбільш вдалі, ну принаймні за оцінками професійного журі станом на зараз, інновації 2024 року. Залишу лінки тут. Цікаво, чи не опиниться щось з тих топ-50 винаходів на великому техносмітнику за кілька років. Залишайтеся з Мейканемо, і ми обов'язково розповімо.